Добрий день! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І ось осіння річка наша Уж, на якій розвелося дуже багато качок. Можна дивитись, насолоджуватись, яке спокійне, цікаве життя качок. Підпливають, підпливають, їм тут розкіш. Сьогодні у нас трошки похолодало, вітер, але качкам зовсім не холодно, хоча, не дивлячись на те, одна ось сховалася, голову сховала своє пір'ячко. Чудово. Стрибають з камінців, відпочивають на камінцях, щось там шукають, якусь рязку собі, якісь, мабуть, маленькі рибки. Свої качини кохання у них продовжується, забота про малечу. Все у них дуже злагоджено. Всім пока, друзі, і будьте здорові!